В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні 30 жовтня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як лікар-офтальмолог Володимир Філатов, художник-монументаліст Михайло Бойчук, будівничий українського флоту Михайло Остроградський та поет-неокласик Юрій Клен. У народі вшановують святого пророка Осію, який мав дар сповіщати про лиха. А до Нового року залишилося 62 дні. Головна і тривожна подія останнього часу. У місті Сватові на Луганщині потужно здетонували боєприпаси. Відтак, за попередніми даними, двоє осіб загинуло, чотири поранені. Ушкоджено чимало житлових будинків. Частина мешканців переховується у підвалах. У місті працюють рятівники, ведуть масштабну евакуацію. Про інші резонансні події в Україні і світі коротко. На Донбасі з полону бойовиків звільнені 9 українських воїнів. Кабінет міністрів спростив нарахування житлово-комунальних субсидій. У будинок львівського міського голови Андрія Садового кинули гранату. Зловмисник затриманий. Протягом доби в Україні зафіксовані 74 ДТП і 191 пожежа. Китай попередив Сполучені Штати Америки про ризик початку нової світової війни. Китайська влада відмовилася від правила «одна сім'я, одна дитина» і дала дозвіл на народження другої дитини. Вибори 2015. Житомир готується до другого туру виборів міського голови, який пройде 19-15 листопада. Цим часом Центральна виборча комісія оголосила, що міським головою Малина обраний Олександр Шостак. Нагадаю, що міським головою Коростеня у п'яте обраний Володимир Москаленко, а в Бердичеві у четверте Василь Мазур. Боротьба із незаконним видобутком бурштину на півночі області має успіхи. Про це звітують у правоохоронних органах. Позитивних тенденцій вдалося досягти завдяки ефективній роботі спільних міжвідомчих груп, що створені за ініціативою прокурора області. До складу груп увійшли працівники обласного управління внутрішніх справ, Служби безпеки України, прикордонники-екологи та інші спеціалісти.
У кримінальному провадженні слідчим встановлено очевидців дорожньо-транспортної пригоди, проведено їхні допити, встановлено свідків, проведено слідчі експерименти, не один експеримент, не один там десятки осіб допитано, щодо обставин зіткнення транспортних засобів. Окрім цього, призначено судово-медичні та судово-криміналістичні експертизи. Враховуючи, що в даній категорії злочинів провадження без спеціальних наукових знань неможливо встановити всіх обставин вчинення кримінального правопорушення, та за результатами проведення вказаних вище експертиз діям учасників дорожньо-транспортної пригоди буде надано належну правову оцінку. У кримінальному провадженні будь-кому на сьогоднішній момент підозра не пред'являлася, запобіжний захід не обирався. Особа не встановлена, яка достовірно вчинила злочин. Тобто в нас поки не буде висновку судово-криміналістичної, судово-медичної експертизи, так, поки не буде сказано, що прямий причинний зв'язок дії того водія, який керував цим автомобілем, ми не зможемо пред'явити будь-яку підозру цій особі. Буде підозра, от тоді ми будемо далі говорити. Да, є напрацювання, є взаємозв'язок, але без висновку спеціалістів, на жаль, ні я, ні ви не можемо надати, чи є, мав водій технічну можливість, чи не мав водій технічну можливість, і далі та далі. Раптово виник цей мотоцикліст та далі.
Триває наш телепроект «Мальовнича батьківщина». Черговий сюжет далі.
Серед десятків різноманітних пам'ятників у Житомирі ось цей, розташований біля торговельного комплексу «Глобал» по вулиці Київській, чи не найбільш оригінальний. Власне, про незвичайність авторського задуму красномовно свідчить вже його назва «Язик до Києва доведе». Використавши відому народну поговірку, автор зобразив, так би мовити, маршрут подорожі до Києва за допомогою язика, себто розпитувань у подорожніх. Від глобуса почергово вигулькують назви українських міст, які зустрічаються на шляху до столиці. Як згадує коваль Юрій Захарчук, язик шестиметрової довжини звели буквально за тиждень четверо майстрів, учасників Житомирського міжнародного фестивалю «Ковальська весна». І сталося це у квітні 2012 року. За первісним наміром його хотіли встановити зовсім в іншому місці, але маємо те, що маємо. І хоча у нього і критики, і шанувальники, найбільша радість дітлахам, які, як правило, й гадки не мають, що цей химерний металевий витвір – звичайнісінький людський язик.
І ще про вагомі події у нашому краї. Головне управління обласної фіскальної служби очолив Олександр Лавров. У Житомирі заарештували голову медичної комісії за отримання хабара у розмірі 13 тисяч гривень від інваліда першої групи. З початку року в ДТП на Житомирщині загинули понад 100 громадян. Американський фотограф Йосиф Сивенський презентував в університеті імені Івана Франка виставку своїх світлин «Рани». Коростенський журналіст Віктор Васильчук візьме сьогодні участь у телешоу Савіка Шустера. Обласна філармонія готується до ювілейного концерту соліста гурту «Світязь» Анатолія Говорадла. І насамкінець цитата цього останнього жовтневого тижня. Важко назвати іншу націю, яку б так часто знищували і так нещадно шматували, ділячи між жадібними сусідами, і яка знову поставала б до життя, як фенікс із попелу, народжувала нову еліту, знаходила сили для самоствердження. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось!